Гагаузія набагато менша за Волинь і за площею, і за населенням. Тут унікальна система оподаткування. Усі податки надходять до місцевого бюджету. Кишинів не отримує жодної копійки. Тому підприємцям-початківцям надають пільгу. 5 перших років вони працюють без податків. Представники Гагаузії найбільше зацікавилися волинською деревиною, натомість запропонували продукцію винного заводу.
Самые качественные, великолепные вина вы найдете там, потому что по своим географическим качествам, почва, температурный режим, количество солнечных дней, склоновые участки для виноградников, Гагаузия соответствует по всем параметрам провинции Бордо во Франции. И очень часто французы покупают наши вина наливом, у себя их разливают, потом отправляют в Россию как французские вина. Молодцы, могут. Поэтому добро пожаловать к сотрудничеству с винодельческой отраслью. Вот вы мне сказали сегодня, какое количество вы, 750 тысяч гектаров лесов у вас есть.
Да.
А у нас есть 18 тысяч гектаров виноградников.
Окрім співпраці в галузі економіки, сторони сподіваються на обмін досвідом в освіті і культурі. Протокол намірів підписали гагаузький башкан, тобто голова Михайло Формузал, голова Волинської облради Володимир Войтович і заступник голови ОДА Віталій Карпюк.